12 квітня в спортивному залі фізкультурно-оздоровчого комплексу стадіону «Спартак» пройшов чемпіонат області з вільної боротьби серед спортсменів 96-97 років народження. Борцівський турнір зібрав близько 200 учасників з Коростеня, Новограду-Волинського, Малиня та районів, Лугин, Ємільчина, Олевська, Бердичева. Серед організаторів змагань був присутній і представник департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олексій Давидович.
Спортсменам хочеться побажати перемог, і ці змагання, є приклад, це Андрій Валерій, який став призером Лондонських Олімпійських ігор. Він також починав саме з таких змагань в чемпіонаті області і досяг найвищих вершин. Успіхів вам і без травм, щоб закінчили змагання.
До речі, виходцями з Коростеня є 14 майстрів спорту з вільної боротьби, 2 заслужені майстри спорту та 100 кандидатів у майстри спорту. І цим не можна не пишатися. Хочеться зазначити, що такий вид спорту, як вільна боротьба, розвивається у нашому місті ще з 1973 року. І за цей період було багато досягнень і перемог. У цей день на змаганнях була присутня наша землячка, призерка чемпіонату світу з вільної боротьби, майстер спорту міжнародного класу, призерка Кубків Європи, а наразі спортсменка, яка виступає у збірній України з вільної боротьби Наталя Паламарчук. Ми запитали у неї, що б вона побажала юним спортсменам на шляху до великих досягнень і перемог.
Главное бороться, да, а остальное все придет со временем. И желание, чтобы было.
У результаті змагань командні призові місця серед юнаків такі: третє місце у Новоград-Волинського, друге місце – Олевський район і перше місце у Коростеня. Серед дівчат третє командне місце у Бердичева, друге у Новоград-Волинського, а перше у Коростенського району. Що ж, бажаємо нашим спортсменам, щоб такий вдалий старт продовжувався і надалі, до першості України.